У дві тисячі двадцять третьому році замість зовнішнього незалежного оцінювання вдруге проведуть національний мультипредметний тест. Минулого року він складався з обов'язкових блоків української мови, математики та історії України. Цього ж року у тесті два предмети основні, а третій – на вибір випускника, розповіла представниця Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Людмила Марцева.
Років, на жаль, в військових умовах Український центр і регіональні центри провести не можуть. І ось на допомогу вступникам на сайті Українського центру, починаючи з кінця лютого, з'явився так званий демонстраційний варіант. двадцять восьмого лютого з'явилась українська мова. Будь ласка, сідаємо за шістдесят хвилин, виконуємо тридцять завдань, бачимо свій результат, розуміємо, які є теми, які форми тестових завдань. третього березня з'явилась математика. Тобто два основних предмети вже зараз ми маємо для того, щоб тренуватись. Процедура пробного завжди передбачала, щоб діти ознайомились, як ми маємо поводити себе в пункті тестування. Тут робота ен ем те над мультипредметним тестом така. Ми сідаємо за комп'ютер, ми чітко слідкуємо за хронометражем, ми виконуємо завдання, не забуваємо зберегти відповідь до кожного завдання, таке інше. От зараз ми можемо це робити з демонстраційним варіантом тесту з української мови і з математики. Відводиться шістдесят хвилин на кожний предмет. Важливо пам'ятати, що інтерфейс, інтерфейс зараз дещо інший, ніж той буде, як на основній сесії.
За словами Людмили Марцевої, національний мультипредметний тест відбудеться на початку червня. Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Суспільне, Новини Житомир.